Chevrolet Corvette Stingray – легендарний спортивний суперкар, що оживає в наборі LEGO Technic. Складається з сімсот тридцяти двох деталей і достовірно повторює обриси оригіналу, плавні лінії кузова, салон з кермом та сидіннями для двох мініфігурок LEGO. Жовтий корпус виблискує, а колеса вже чекають, щоб покрутити кермо. Ця модель – ідеальний перший технік-набір для дітей, що люблять машини та інженерію, адже дозволяє побачити, як працюють механізми на практиці. Відкриваються двері, багажник і капот, під яким двигун. Все як в справжньому автомобілі. Конструктор підходить для дітей від дев'яти років. Це чудовий спосіб наочно показати, як передається рух, як працює трансмісія і як взаємодіють механізми. Дрібні деталі, як от логотип Chevrolet, приладова панель, додають технічної достовірності і дозволяють розглядати корвет з усіх боків. Цей Chevrolet Corvette Stingray легко інтегрується з іншими наборами серії LEGO Technic для створення власної колекції авто.